Всім привіт! Вас вітає автомотоклуб HORSE POWER точка U A і я, Загородній Борис. Підготовка продовжується по ремонту блока. Що вже зроблено, зараз я відкрию, покажу. Отже, друзі, шліфовка плоскості блока знято нуль вісім соток. Фонінговка, фонінговка циліндрів. Будуть сюди нові поршня, нові кольця. Головка блока також зроблена плоскість. Там знято дванадцять соток. От. Заміна клапанів, заміна сальників клапанів, заміна буде гідрокомпенсаторів, заміна направляючих клапанів. Це що по головці відбудеться в нас. Зараз наразі повертаємося до блоку. І ось, бачите, почала морщитись фарба. Чому? А тому, що ми використовуємо для більш кращої допомоги, використовуємо спеціальні хімії, які допомагають нам знімати фарбу. От. Тому наразі блок підготовляється під фарбування. Вже ось з тієї сторони від фарби відчистили. Ось тут, як ви бачите, від фарби відчистив. Ще ржавчинка буде убиратись, підчищатись. Ось тут спреєм пройдено. Ще де не попав спрей, ми його трішки ось така реакція відбувається, друзі. Після відповідної реакції фарба знімається. Ну, ми знаємо, що на блоках використовується термостійка фарба, тому буде фарбуватись відповідно термостійкою фарбою. Після того, як фарба зніметься, блок відповідно вимиється по наружі і підготовиться до фарбування. Всім удачі, Всім миру, злагоди, перемоги України. Звісно, насамперед, всім вам Божих благословінь. Не забуваємо ставити лайки, коментувати. Якщо комусь щось не подобається, ставимо дизлайки. Всього вам самого найкращого. З вами був ваш автомотоклуб HORSE POWER U A і я, Загородній Борис. Всім пока!